Увага! Цей сценарій містить небезпечну та вразливу інформацію та зображення, які можуть спричинити тривогу та неспокій. Рекомендується перегляд з обережністю та важливо ставитись до власного психічного здоров'я.
Ще не вмерла України.
Для збереження населення України життя було спокійним і нормальним. Люди відчували, що їхня країна була в безпеці та вільна. Але в дві тисячі чотирнадцятому році все змінилось. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія почала вторгуватись в Україну. Це було початком конфлікту, який триває до цього дня. В результаті було вбито більше тринадцяти тисяч людей. тридцять тисяч отримали поранення, а понад мільйон викликаних були покинуті його домівки. Це було найбільше масштабне вторгнення в Європі за останній час. Та, на жаль, це був лише початок. Зараз Росія продовжує вторгуватись в Україну та анексувати територію. На Донбасі військова Росія та її прокремлівські бойові, бойовики продовжують руйнувати перемир'я та атакувати українські позиції. У Криму, який був незаконно анексований Росією в дві тисячі чотирнадцятому році, місцеві жителі продовжують комплексувати від системної дискримінації та порушення прав людини. Ця ситуація не тільки зашкодила багато життя та спричинила багато результатів, вона також має глобальні наслідки. Ця війна не є лише внутрішнім конфліктом в Україні, вона стала міжнародною кризою, яка відбувається на відносинах між Росією та Заходом. Ситуація в Україні викликала обурення та реакцію Заходу. Були введені санкції проти Росії та її лідерів. Вони були відсторонені від міжнародних форумів, але не допомогло зупинити вторгнення та війну. Тому єдиним рішенням є єдність та солідарність у зусиллях протистояння цій загрозі. Нам потрібно стояти разом у нашій боротьбі за мир та правду. Нам потрібно знати, що ця війна не буде виграна зброєю, а лише за допомогою дипломатії та співпраці. Зараз є нагода для всіх держав світу продемонструвати свою солідарність з Україною та показати, що агресія та порушення міжнародного права не буде терпіти. Кожен з нас може допомогти у своїй мірі, підписавши петиції, підтримавши організації, які надають допомогу жертвам війни, або взявши участь в акції протесту. Наша солідарність та рішучість будуть вирішати в перемозі над агресором та захисту від світу та свободи. Незважаючи на все, є надія на те, що в майбутньому війна буде припинена, а мир та стабільність повернуться до України. Нам потрібно діяти разом, щоб зробити це можливим. Світ не може бути спокійним, поки люди в Україні продовжують вмирати. Нам все потрібно діяти разом, щоб зупинити цю трагедію та побудувати світ, де мир та свобода є головними цінностями.